Саджаємо саджанець винограду, але починаємо з перегною. Беремо перегній, засипаємо та перемішуємо з нижнім шаром землі. Беремо метаріз, трішки посипаємо від шкідників. Посипали і теж трішки перемішуємо. Беремо саджанець і трішки підрізаємо кінчики коренів. Відбувається цікавий процес. Ну і звичайно, що ставимо саджанець так, щоб ось ці наші три-чотири бруньки були нижче рівня землі. Для того, щоб якщо відбудеться вимерзання наземного штамбу, звідси прокинеться сплячий резерв і поновить наш кущ. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб корені ваші не були загнуті. І підсипаємо нашу землю. Звичайно, що можемо трішки періодично ще додати метарізу від шкідників. І засипаємо. Вода пішла, підсипаємо землею і насолоджуємось. Отак. Гарного врожаю.